Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас двигун Nissan V q двадцять п'ять, робимо дефектування. Розібрав цей двигун Ігор зі Львова, і ми вам показуємо, що по ньому потрібно зробити. Історія яка? Була масляне голодання двигуна. Робили заміну теплообмінника, коли теплообмінник поміняли, не поставили резиночку так, як потрібно, завели, масло витекло, двигун застукав. Показуємо, що з цього вийшло. Перше, ми всі схеми беремо з мануалів. Ми нічого не видумуємо, відкриваємо мануал, скачуємо схему і працюємо. Поїхали. Затягнули постіль колінчастого вала і дивимося, що у нас по розміру. У нас нуль і плюс пів сотки. Тобто постіль колінвала в розмірі. Що з колінвалом? Колінвал у нас застукав по одній шатунній шийці. Ми зробили поліровочку. І що після поліровочки ми бачимо? Ось такі невеликі задіри. Якщо перекупи будуть збирати цей двигун, вони скажуть, ну окей, все поїде, сюди вкладиші і поїхали. Але питання заключається в чому? Що шліфувати цей вал ми не рекомендуємо, так як в нас є практика, що коли ці вали шліфуємо, після шліфовки вони довго не їздять. Шліфанули один раз клієнту нуль двадцять п'ять, застукав вал. Окей, розібрав клієнт. Ну, клієнт це моторист був, шліфанули йому потім цей вал в нуль п'ять. Опять він застукав. І вже в нуль сімдесят п'ять шліфанули, то вже після того він лопнув. Ось такий розклад. Шліфувати валиці не рекомендуємо. Тепер дивимося, що по шатунах. Шатуни перевірили. Один шатун посинів, але його не склало. Цей шатун можна відновити. В даному випадку буде тут підрізатися бугельна, бу-, буде підрізатись бугель шатуна і потім робитися розточка або хонінговка цього шатуна. Значить, дивіться, верхня головка шатуна має зазор від пальця від пів сотки до сотки. Тобто втулки не розбиті, втулки замінювати не потрібно. По нижній головці п'ять шатунів хороших, тільки ось цей шатун має плюс п'ять соток. Тобто цей шатун ми не хочемо замінювати, ми його відреставруємо. По поршнях. Поршня всі перевірили, вони мають розмір вісімдесят п'ять нуль плюс пів сотки. По поршням перше, друге кольцо компресійні не засіли, маслосйомне кольцо засіло на всіх поршнях. Ось ви бачите, маслосйомне кольцо засівше. Значить, по циліндрам є невеликі задіри, але на хонінговці вони заберуться. Ось ви бачите. Розмір циліндрів вісімдесят п'ять нуль два, вісімдесят п'ять нуль п'ять. Еліпс. Невеликі задіри. Тобто, коли в нас поршень має розмір вісімдесят п'ять плюс нуль, е, плюс півсотки, то в нас самий менший зазор получається полтори сотки По зазору від поршня. Це завод, сюди ніхто не ліз, його ніхто не розбирав, тут ніхто його не дохонінгував. Цей автомобіль був куплений з автосалона, по словам е, Ігора зі Львова, так як розказав все. Більш деталей я не знаю. І що ми бачимо? Що з завода у нас є зазор на поршень полтори сотки і еліпса п'ять. Тут ми просто циліндри прохонінгуємо для того, щоб забрати ці мілкі задіри. Еліпса буде п'ять соток, тобто що у нас виходить? У нас виходить, що дві сотки зазора і три сотки еліпса виходить по факту. Якщо навіть ми його просхонінгуємо ще плюс сотка і зробимо, наприклад, вісімдесят п'ять нуль три, вісімдесят п'ять нуль шість, то зазора у нас буде три сотки і ще три сотки еліпса. Ну, блок точити тут немає ніякого сенсу. Всі поршня в розмірі, хоч вони потерті, але вони всі в розмірі. До, до поршнів претензій немає, поршня лишаємо, блок по циліндрах лишаємо, постіль залишаємо. Що ми робимо? Ми заказуємо сюди другий колінчастий вал, замовляємо стандартні вкладиші, ставимо вкладиші, переміряємо зазори, бо дуже часто вкладиші приїжджають брачні. По циліндрам хонінговку, шліфовку блока по плоскості, реставрацію одного шатуна, і тоді цей блок можна буде віддавати клієнтові. По головкам там все по стандарту. Розібрали, помили, клапана пошліфували, содла обробили. Ось такий у нас Nissan V Q двадцять п'ять.